Колеса для тканевих сумок та валіз під артиклом 1155. Продаються в парі. Ось такі два коліщатка. Непростий виріз, боковий, кутовий виступ. Під нього обов'язково повинен бути виріз в валізі. <coughs> Монтується на 1, 2, 3, 4 на 4 болтики. Болтики в комплекті не йдуть. Накладок в комплекті теж немає. Тобто ось отак воно вам прийде. Запасіться 4 болтиками на кожен колесо. Також шайби внутрь якомога більше ставте. Знаружі вони не треба. Болтики ми використовуємо під номером 5 з потайною головкою, щоб воно красиво прилягало. А тут контргайка обов'язкова. Якщо ви звичайні гайки купуєте, то беріть дві штуки, накручуйте. Бо від вібрації вони легко відкручуються і колесо може випасти. Колесо на підшипнику, це дуже гарно ось видно. Закріплено втулкою, бачите, усилення стоїть. Пластик АБЦ, еластичний, не боїться ні морозу, ні жари. Силіконові самі колеса, ось видно пластик внутрі, а поверхня з силікону, тобто не буде грохота. І специфічний отакий непростий кут. Ось определенні валізи робили під замовлення отакі колеса. Ось вони отакою парою продаються у нас.